Ну, я все обшукав.
Trustee Huerta, this is Lily Ritter speaking to you on behalf of the network. We've heard about your new invention. It sounds like a wonderful gift to Trumbull Valley. I'd like to speak with you about the potential for a wider distribution. A much wider distribution.
Може, сарай треба обшукати ще?
Yeah, I mean, yes, absolutely. Great. One of our local agents will be in touch. I look forward to meeting you. And on a personal note, thank you. The valley means a lot to me, and I can tell you feel the same.
Finally, some good news.
All clear.
Ну і де він? Немає його тут. Ну. Що там пише? А, сліди! Сліди його, а не само його знайти. Це тобі ж десь має бути в контейнері.
Think I just put myself on the menu.
Вовна.
Lily, you read me? I'm out here looking for Ray, but all I found is a map of some nearby farms.
Все, знайшов.
No. Ray usually spends more time out in the field than at home. That map could lead you right to him. I suggest you start with the closest site and work out from there.
Uh-huh.
Ізвиняй, но в мене зараз інша справа. От я провірю це, а тоді вже поїду до тебе. Бо я ізначально їхав туди взагалі. А не шукати твого якогось там брата, ще возити його. На що воно мені треба?
If I take out the nearest plague heart, this might just clear up.
Воно не мішає. Ау. Всім добрий день. Як ваші справи? Що тобі треба? Я тут.
Так, а это наш домик, да? Чу-чу-чу-чу-чу. Машину ближче припаркую, щоб я не їздив за пів кілометра. Так, задня. Передня.
It's clear, but I can't really secure this place with a plague heart so close by.
Вот так. Погнали. Так. Тут є другий поверх. Перший раз бачу хату з другим поверхом. Жесть. Не, крембас, маю в виду именно квартиру.
Do we need more of these?
Фігня. Чи їх продати можна дорого?
Okay, here they come!
Фігня. Що, якось на другий поверх можна попасти? Реально. Там хтось стукає. Чи то там двері просто є? Ні, там просто двері були. Я подумав, зверху хтось стукає. Чекай, у мене ж був тельмота. Зараз відійдемо.
Fire in the hole!
А вдруг? Ноль урона, да? Ні, ну, в мене хоча б думка, що воно якось розрушається і типа можна пройти всередину.
I should reload.
Ну я, походу, ошибся, да? Просто такого раніше не бачив. А от тут я нічого не бачу. Ну, типа, ні патронів, ні ще якесь оружие. Кстати, я десь один пропустив. А, во шкаф.
That's that. Next place?
Це що таке? Так, установите это учение в объекте для тренировок боевых искусств, чтобы немного увеличить энергию и здоровье всех выживших. <clears throat> Ясно, і мачете. І це все. Да. Ну я ожидав чого-то большого.
Ну, не знаю, там якесь оружие унікальне, патрони там дофіга. А тут, одним словом, ніхера. Можна сказати, почти обычный дом. Секунду. А чого він тепер спальнею відображається? Там серце є? Ну, типа. А ні. Ну, да, воно покриває цим серцем. Щось мені не нравиться оце. Ну реально. Ну не просто так воно зроблено. Я поки не знаю чого. Що там треба зробити? А, ну йдемо туди.
Why, yes, I'll take one of these things.
Хоча їда мені треба.
Waste of time. Not going far with all this.
Хімікати — це хороша штука. І де ще одне? І там буде бензин.
Not much time before they get here.
Ні, там болтики. Ну що я можу сказати? Нічого цікавого. А, закончилось, да? Не спів почати, вже закончилось. Як кажуть, понимаю. Ах, добре. Секунду. Зараз причепиться це падло. Так. Сюди. А тут так я її не забрав.
І чо в його були очі трохи іншого кольору? Неожиданность. Да, і в цей момент моя ще зарядка вилізла. Я вбив його? Яким образом? Ох, боже. Угу. Вниз, вниз, вниз. Це нам сюди. Я снайпер. О, нашовся!
Hello, I'm Ray. Nice to meet you. Let me guess. Lily sent you out looking for me because I haven't returned her calls.
Ти геній.
I should be upset, but the truth is, I could use a little help. I thought I had stashed some useful medicine here, but now I'm thinking the clinic up the road is my best bet. You mind keeping me company? I'm not moving as fast as I used to.
Яка чорту поліклініка? Якщо ти не замітив, зомбі-апокаліпсис на дворі.
Hey, the clinic I need to search isn't very far. Do you mind tagging along?
Давай.
Thank you, sincerely. The clinic is just up the road.
Пулі в мене є.
Long to get there.
Ray, if you don't mind me asking, why do you need my help with this?
Лікарство є.
My body keeps reminding me I'm not a young man anymore.
О, так воно взагалі по дорозі.
I've just <laughs> racked up too many miles, I'm afraid.
Uh-huh. Ray, tell me about the supply stashes you've set up.
It's just another way I'm trying to take care of the valley. After all, I'm not going to be here forever. Okay, I guess it's time to start searching the place.
How about we clear out the zombies first?
Це на поліклініку взагалі не змахує.
Smart thinking. Zeds are coming this way.
Ух ти, що було?
Damn, it's locked.
So you don't know me, but I got an offer I'd like to propose. Can we meet up?
А, вот і ти.
Nobody can mess with us. We make a good team. Thanks for your help. I can handle things from here. I just need to find some painkillers and then rest here for a while.
Ray, I get the feeling there's something you're not telling me.
I apologize, my friend. I suppose I owe you the truth. The fact is, well, the fact is I'm dying.
What? You're dying?
Yeah, I'm afraid it's the big C. Cancer.
Cancer? Oh, damn. I'm sorry about that. But how can you be sure?
I watched my father go through the same thing a long time ago. Yeah, my uncle too. And now it's my turn. Even with so much work left to do. But please keep this quiet. Not many people know, and I don't want folks worrying about me. <laughs> Look, if I need more help, I promise to give you a call rather than getting into trouble by myself, okay?
All right, Ray. Be safe, and we'll talk again soon.
Take care.
Знаєте, що мене удивляє в цій грі? Що ігра предоставляє кожного нового, типа, сообщества, як будто ви з ними закоронили друзья. Чого мене мало розчулити те, що в його рак? Откуда він взагалі знає, що рак? Як вже давно йде зомбі-апокаліпсис, клініки не працюють, діагностика не працює, нічого не працює. Да, в його, як він сказав, батька і прадіда були рак. Ну, це не означає, що в його 100% теж буде рак. Якщо йому до зомбі-апокаліпсиса діагностували, то він не може знати, коли він помре. Бо коли починається друга стадія, третя стадія, коли ти вже кров'ю блюєш, тоді вже ти ходити нормально не можеш без лічення. А я щось бачу, він бігає, стріляє, б'ється нормально. Значить, з ним поки що все нормально. Ну, це, звісно, да, за умови якісь смотря рак. Но все-таки. Якась ахінея.
Bye now.
І за цього я не люблю виповняти завдання тут. Ах, і утворилось нове сообщество. Зашибись.
Ладно, щось цікаве.
Ugh, the air tastes like blood soup.
Угу. 50 калібр. Це в нас, якщо не помиляюсь. Це в нас 9-мм. А, ні, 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 це в нас 45-й. А це в нас 22-й.
Nowhere for that to go.
Ясно. І все? Да. Там хоча б серце уничтожим. Дарма сюди приїжджав чи що? Кстати. А сюди недалеко до цього буде поїхати. Отстаньте від моєї машини, ви тварі. Так. Ну, якраз. І до того поїдемо, заберемо. Так.
Hey, you found me. Nice job. Come on over.
Ще два. І все буде. Ти, конечно, вмієш вибирати місце для розговору. А, да. Оце він, конечно, місце для розговору вибрав. Это мощно.
Looks quiet for now, but as long as that plague heart is nearby, this place
Ладно, давай, что ты хотела?
Okay, listen up.
Дело такое, Ксяо погибает, но я знаю, как его спасти. Ты с нами?
So I've heard some voices out there questioning our goals.
Кстати, меня зовут Изаби, мы уже виделись.
And that's okay. Whether you support us or not, Red Talon supports you.
Изиби?
I'm not a talker.
Ксіо?
I'm about getting things done. Because kind words aren't going to bring order back to this world.
Ні, Ксіо я типа чув, це з Рассвета там захищали ми Ксіо.
Red Talon's too ruthless for my comfort.
І Ізібіті я теж знаю, мене захищали.
Ну як воно може помирати? Це ж річ, а не якась живої органіка. Ладно, давай. Подробнее.
Okay, let me lay this out. I'll try to keep it simple. Cleo is a digital system designed for the widespread distribution of critical supplies to the population. It's breaking down because it relies on satellites, which we can't fix.
Ну, я про що й кажу.
My brilliant plan is to download a local copy before the satellites really start falling apart.
So you need my help to copy a computer program?
<laughs> That's a drastic simplification, but yeah, close enough.
І що ти хочеш? Ну я просто не уверен, бо я взяв не так багато. Бо якщо